Хей-хай! З вами VladPay. З цієї хвилини наступає новий дві тисячі двадцять четвертий рік, і як всі люблять. Щороку я знімаю нову перевірку лайфхаків у новий дві тисячі двадцять четвертий рік з новими лайфхаками. Давайте відзначимо через це ось цей мангал. Буває. За традицією у нас є три лайфхаки, без яких дві тисячі двадцять четвертий рік не зможе існувати. І почнемо з першого, найголовнішого, з чого починається будь-яка різдвяна історія, будь-який новий рік. Це ялинка саморобна, з паперу.
Успіху. Субтитри додав
Ви хочете, щоб я зробив ось таку ялинку?
Звучить не дуже правдоподібно, але ми це зробимо. Я доведу вам своє майстерність. Або зроблю ялинку, або програю двадцять четвертий рік. Гаразд. Поїхали. Мотивація. Так, тепер я переключаюсь на...
Щоб тут був стіл, щоб були гроші, щоб були бабки, щоб були пачки.
Показую, що в мене є. Запальничка. Мені потрібна, тому я продаю.
Велике спасибі за перегляд.
Майстер. Продовження слідує. Палиця, щоб нанизувати ялинку, ножиці. Потрібна лише лінійка, олівець, картон і руки. Все. Let's go, брати. Let's go. Буду малювати на очах, тому що циркуля у мене немає.
Закриємо. Поїхали.
Готовий.
Поїхали.
Четверте коло.
Готово. Буде продовження.
Бачиш ось такі палички.
Ще.
Ви готові побачити результат нашої роботи? Добре. Отрималася ось така чудова ялинка з ось такою стилізованою підставкою, з зеленуватими пелюстками. І найголовніше,
Зіркою.
однозначно я задоволений результатом, тому що цього року ця ялинка прикрасить.
Мій новий рік, і я задоволений, що вона вже є.
Звісно, зірка тут виходить величезною.
Мала зміна обстановки. Добре, така ситуація. Ви перебуваєте вдома на кухні. У ваших руках банан і ножі, і ви випадково обрізаєте банан навпіл. Але ви дуже любили цей банан. Ви не хочете, щоб він був розрізаний. Тому я знайшов спеціальний лайфхак, що ваш банан знову стане як новенький. Під відео.
Субтитри зробив Діма Торзок.
Я вже готував один банан.
Я вам...
Слава Богу, я нічого не зрозумів.
Я не уявляю, чи він буде працювати чи ні. Нам зараз треба рівно посередині розрізати банан. Усміхайся.
Ідеально. Продовжуємо відкривати систему. Допомагаємо розібратися. Йдемо. Йдемо. Пас.
Добре. І це все.
Готовий? Готовий. Поїхали.
Дататари продовження слідує.
Залишимо на двадцять чотири години. Рівненько делаем.
Не то.
Все було взагалі швидко.
За субтитри Олексія Дубровського.
Залишаємо цю справу на двадцять години.
І зараз дізнаємося, чи працює цей лайфхак насправді.
Все, хлопці, я виймаю.
Взагалі це працює. На честь того, що це топовий лайфхак, ми йдемо, покриваємо цей парк.
Дякую за увагу, до зустрічі.
Вибачте, хлопці, це Нідлайс.
Давайте.
Треба швидко вибухнути і втечі, бо за законом Польщі Пікарду.
Відправляти не можна.
З вами був Ігор Лісовий.
Продовження.
Гаразд, хлопці, я думаю, ви все зрозуміли і так, але йому, скажімо так.
А ви задумувалися, навіщо на Новий рік потрібні зірки? Це не просто інтерв'ю. Вона допомагає встановити нові цілі, нові мрії в голові. І третій лайфхак – це створення об'ємної три де або зірки.
Редактор субтитрів А. Семкін, коректор А. Єгорова. Олівець і клин. Ну, гайда.
Продовження наступає.
Це готові.
Продовження слідує.
Насправді лайфхак дійсно гідний.
Продовження слідує.
Добре, братику, продовжуй святкувати Новий рік. Сподіваюся, тобі сподобався відео. Постав лайки. Також можеш підписати минулорічні перевірки лайфхаків. Там також досить атмосферно. З тобою був VladPay. Всім пока!